Всім привіт! Мене звати Алла, я інструктор жіночої слов'янської йоги, мисткиня та мама трьох. Веду цей канал для того, щоб надихати вас на розвиток, на те, щоб ви почали впливати на своє життя, на свій стан, на своє здоров'я. Це все у ваших руках. Так, сьогодні хочу з вами поговорити про мотивуючі книжки, про випробовування у житті і про найщасливішу людину на землі. Тож, на початку цього року я взяла на себе челендж прочитати щонайменше дванадцять книжок за цей рік. Багато це чи мало, важко сказати. Все ж таки, якщо б я була студенткою, <laughs> без сім'ї, без діток, без якихось зобов'язань своїх, я думаю, це було б, ну, маловато. Для мене, в принципі, ну, якщо б я прочитала ці дванадцять, було б класно. Ну, подивимося. Зараз тільки літо. Я прочитала п'ять чи чотири, точно не знаю. Подивимось. Так от, коли у березні місяці я поїхала зі своїми дітьми у відпустку трьохденну до Львова, ми зайшли туди у книгарню, і чомусь, по якійсь причині, одна книжечка з такою обкладинкою простенькою дуже сильно привернула мою увагу. Назва її була «Найщасливіша людина на землі». Ну, думаю, ну цікаво. А книжечка ще така тоненька, я відчула, що її можна прочитати за один-два дні. І подивилася, що ця книжка не психологія, а книжка ця автобіографія. Вона мене просто поглинула. По-перше, людині, яка написала цю книжку, на той момент, коли вона писала, їй було сто років. сто років чоловікові. І він пише книжку. Ще й не своєю мовою, <laughs> англійською. Але він це зробив. І у сто один рік він помер. І мені здається, що ось фінальним акордом його життя, знаєте, було написання саме цієї книжки. Якщо він її не написав, не написав, я думаю, він би повністю глибоко не доніс е, свою місію людям. Все ж таки те, що він прожив, про таке треба розповідати обов'язково. І так, сама назва «Найщасливіша людина на землі». Цей чоловік пережив Голокост, Другу світову війну. Він був євреєм. Ну, в принципі, класична історія.
Але вона так цікаво, стисло, глибоко написана, що я, в принципі, рекомендую всім. І здавалося, як людина, яка таке пережила, а там такі історії, мені інколи казалось, казалося, що він видумує. Думаю, ну навіщо людині видумувати? І інколи навіть деякі фільми та серіали не дотягують до реального життя. І ось як людина, яка пережила таке, може називати книжку «Найщасливіша людина на землі». Він це все пережив, і ви ж розумієте, яка сильна трансформація з людиною сталася після всього того жахіття і пекла, яке пережив не тільки він, а багато мільйон людей. І він постійно в книжці підкреслює важливість дружби, важливість доброти. Ну, знаєте, такий дядько високого рівня духовності. Обов'язково прочитайте цю книжку, десь знайдіть в інтернеті. Вона багато коштує, вона там сто сорок дві сторіночки, але ці сто сорок дві сторінки, вони так лягли мені на душу. В принципі, я постійно кожного дня згадую цю книжку, іноді хочеться її перечитати. Але я, але ж я намагаюся дванадцять книг за рік прочитати, тому <laughs> інші книжки обираю. Тож це моя рекомендація. І до чого це все я? А хочу вам сказати, що все ж таки можна стати щасливою людиною, чи можна сказати найщасливішою людиною, я так думаю, тільки тоді, коли ти пройдеш дійсно випробовування. Вони не повинні бути такими страшними, як у цього чоловіка. Цей смак життя можна відчути дійсно після випробувань, через осмислення. Я думаю, інакше ніяк, саме на планеті Земля. То наш ріст, наше щастя все ж таки залежить від того, як ми проходимо наше випробовування, як якісно. І прочитайте, що ця найщасливіша людина на землі прожила. Тож, я від себе вам пропоную якісно проходити свої трансформації, свої випробовування у житті через жіночу слов'янську йогу, дуже класна практика, через різну роботу із своєю підсвідомістю та через цікаві та мотивуючі книжки. Це все, що я хотіла сьогодні вам сказати. Щасти вам, обов'язково залишайте свої коментарі. Можливо, пишіть книжки, які вас теж зачепили глибоко за вашу душу. Пишіть їх назви, діліться з іншими, мотивуйте та позитивно впливайте на цей світ. Бувайте!